Сьогодні на огляді у нас буде тример для гоління під нуль, який підходить, тобто з мінімальним зрізом, Voyager V G R V дев'ятсот шістдесят два. Дуже популярна модель і в нас в магазині, і онлайн також часто рекомендуємо і замовляють. Ось такий дизайн цікавий. Корпус, основа корпусу метал. Вхід ю ес бі Type-C. Також це важливо, завжди кажу і повторюю, що, а, наприклад, замінити кабель, пошкодився, загубився, без питань, якщо це Type-C. Я впевнений, що у багатьох вже вдома є Type-C, їх багато. Універсальний вхід, тому це важливо. Далі, тут є дисплей. Звичайно, дисплей також це зручно, коли показує рівень заряду акумулятора, ви розумієте, коли поставити на зарядку, забрати з зарядки. Ну, звичайно, може працювати від мережі. Всі сучасні пристрої вже працюють від мережі без питань. Тепер показую вам, е, наближену ніж. Е, по-перше, дрібний зуб. Це досить добре і завжди, якщо ви хочете, е, використовувати тример для, без насадки, просто як окантування, для гоління, звертайте увагу, будь ласка, на ніж. Якщо дрібний зуб, це набагато і приємніше до шкіри буде. Ось я навіть провожу пальцем, мене не задирає. Досить гладко, е, йде е, сковзіння, тобто сковзить досить гладко. І це запорука того, що у вас не буде ні подразнень, і ніяких неприємних відчуттів при голінні. А, тому, якщо ви вик-, хочете тример для гоління, вам потрібно звертати увагу на зуб і розуміти, чи це з мінімальним зрізом, чи не з мінімальним, тому що є різні варіанти. В даному випадку це досить хороший дрібний зуб. А, далі. І ще є велика перевага тримера, тому що, скажімо, від сімдесят відсотків всіх тримерів, які ось в такому іде діапазоні ціновому, один, два, три. Там один, два, три, один, два, три, чотири. Тобто, ем, ну, скажімо, не всім це підходить, особливо, ось бачите, мені три мало. Хоча я спочатку думав, що мені буде достатньо, але ось я завожу бороду, ну, я хотів би десь п'ять. п'ять-сім. Тому ось дивіться, будь ласка, тут в цій моделі в комплекті один, три, п'ять, сім міліметрів. Тобто це вже може бути для, а, стрижки бороди об'єм, окантування, можливо, десь підстригання голови дрібне, а, шию підрівняти. Тобто це вже універсальний пристрій для всього. Також, хто не знає, ось ця частина в нас знімається. А, і, до речі, є вже багато з різними насадками, на жаль, поки окремо воно не продається, але є набори спеціальні з таким же тримером з різними насадками. Ну, в даному випадку це просто тример, е, з одною насадкою, але просто кому потрібно, кому ні. Е, тому Я, звичайно, рекомендую такий тример, і цікавий дизайн, і перевірений, хороше фабричне виробництво. А, по-, по-, подивіться, будь ласка, який йде кабель в комплекті. Ну, тут кабель два метри точно буде, тобто це практично. Мастило, щітка є, в принципі, все по стандарту. Це може, до речі, бути і хороший подарунок і для себе, для власного використання. Залишаю традиційно вже посилання під е, відео на цей тример. Там можна почитати інформацію, подивитися фото. Всі фото ми робимо самі. Опис робимо самі по факту те, що заявлено. Нічого лишнього, ніякої води, тільки по факту характеристика. Далі. А, також у нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville. Тут можна оглянути, подивитись, забрати на місці. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, звертайтесь. Справді дуже хороший тример.